Крихтами, дрібницями, деталями, міксувавши радощі й болі, подивись, якими зараз стали ми, ніби лего у руках у долі. Не приліпиш будь-які деталі, й попередні важко роз'єднати. І яким цей вибір буде далі, нам з тобою годі й міркувати. Хай будує доля нашу вежу, хай лишає в ній великі вікна, хай розкине там сади безмежні, і нова ідея в них розквітне. І нехай деталей буде вдосталь, вистачить натхнення та терпіння. Знаю, часом буде нам непросто, в ті моменти лину до коріння. Бо воно загоює всі рани і безстрашно прикриває спину. А коли сама корінням стану, то наступні вежі берегтиму.